Виконуємо завдання 2 практичної роботи 3.1 за підручником інформатики 5 клас Джона Ендрю Біоса 2022 року випуску. Відкриємо текстовий документ, який надало видавництво з іменем «Цікаві факти». Під час виконання завдання я буду використовувати текстовий процесор Word 2021. Хоча ви можете використовувати інші версії Word, різниця буде не дуже відчутна, тільки буде трішки відрізнятися, якщо ви використовуєте Word Online. Давайте збільшу масштаб, щоб було краще видно. Виділимо весь текст. Для того, щоб виділити, затискаєте ліву кнопку миші та тягнете. Та надамо йому шрифт Times New Roman. Для цього на вкладці «Основне» в групі «Шрифт» вибираємо Times New Roman. Ну, але бачимо, Times New Roman вже за замовченням і вибрано. Розмір шрифту ставимо 12. Вирівнювання тексту за шириною. Встановимо міжрядковий інтервал. Можна відкрити ось тут список, вибрати параметри міжрядкових інтервалів, або відкриємо вікно абзац, клацаємо на ось цю стрілку, відкривається те саме вікно. Відкриваємо ось цей список міжрядковий інтервал, вибираємо множинний і встановлюємо на 1,5. Тут потрібно ввести з клавіатури. Встановлюємо зразу ось тут інтервал між абзацами перед 6 пунктів та після також 6 пунктів. Натискаємо ОК. Є таке. Тепер встановлюємо текстовий курсор перед першим абзацом та натискаємо клавішу Tab. Зверніть увагу, як у нас зробився відступ. Аналогічно ось тут, ось тут і ось тут. Тепер виділимо заголовок та розташуємо його по центру, встановлюємо вирівнювання по центру. Шрифт Times New Roman так і залишається. Розмір встановлюємо 16, вже буде більший. І колір шрифту зелений. Для цього також в групі шрифт бачимо, у нас ось тут є літера А, підкреслена червоним. Якщо натискаємо червоний, буде червоний. Відкриваємо ось цей список, вибираємо зелений. Тепер виділяємо перший абзац. Накреслення встановлюємо курсив, натискаємо ось цю кнопку. Бачите, вона стає підсвічена. І колір шрифту червоний. Виділяємо другий абзац. Накреслення встановлюємо жирний. Натискаємо літеру Ж. Колір шрифту жовтий. І колір виділення тексту синій. Це ось цей олівець. Відкриваємо список. Вибираємо синій.
Переходимо до наступного третього абзацу. Зробимо весь текст підкреслений. Бачимо, ось тут є літера П. Але якщо ми клацнемо, то в нас одна лінія підкреслена стає, а нам потрібно, щоб була подвійна. Відкриваємо список, натискаємо ось тут. Вже подвійна, але нам потрібно, щоб колір підкресленої літери був зелений. Знову відкриваємо список, вибираємо колір підкреслення зелений. Добре, тепер переходимо до останнього абзацу. Виділяємо його, встановимо, щоб всі літери були великі. Ось тут в групі шрифт також відкриваємо там, де ось тут А велике, А маленьке, змінити регістр, і вибираємо усі великі. Тепер стиль шрифту напівжирний, тобто жирний, натискаємо літеру Ж, і одночасно курсив. Натискаємо літеру К. Колір шрифту темно-блакитний. Є таке. Тепер нам потрібно це зробити в рамці. Для цього переходимо вже в групу абзац. Ось тут відкриваємо список і беремо зовнішні межі. Але встановимо колір цієї рамки та ширину рамки. Знову відкриваємо, опускаємося в самий низ і вибираємо межі та тіні. Встановлюємо колір синій і ширину 1,5. Натискаємо ОК. Тепер все. Давайте збережемо у власній папці даний документ. Для цього вибираємо файл «Зберегти як». Вибираємо огляд. У мене власна папка на робочому столі. І ім'я файлу нехай залишається таке саме. Цікаві факти. Натискаємо «Зберегти». Закриваємо Word. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!